Усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва УЗ. І ось оновлення вийшло. Що нового? Исправлен баг с предметами планшеты огнетушитель, исправлены ошибки в интерьере некоторых пассажирских вагонов, исправлена высота размещения некоторых грузовых вагонов, исправлен баг с настройками временных года, оптимизирован размер приложения. Ну що, поїхали. Так, ось ми попали. <gasps> Боже, як тут метро зробили! <laughs> Боже, тут це щось. Боже, тут все по-іншому зробили. Ура! Ось вийшло метро якесь непонятно. Щось таке, ну добре. Що в нас тут нового? Давайте подивимося. Хочете побачити надзвичайну станцію? Ні. Все, ми готові. Так, що в нас тут нового? Ну, в принципі, нічого нового нема. Та о, у нас там в предметах щось оновили. Ну, зараз подивимося, давайте візьмемо хоч щось. Так, що у нас тут по інтер'єру? Що по планшету? Так, нічого не поняв. Ну тут нічого не зробили, просто обман. Та можна сказати, що просто тупо обманули і все. Ну, це якийсь реальний капець. Просто оновили і сам не знаю. А, ну, хоча. Бо його оновили якось. Оцього раніше не було. Це що, оновили його? А ну. Електровоз. Так. 0 кмх. Ну, зрозуміло. Да блін. Ну тут нічого такого нормального. Як вам сказати? Ну, таке собі оновлення, звісно. ВЛ-80 нам вже понятно. Електровозик нам понятно. Підпишись, по-перше. Ну да. Ось такий рельсовий автобус з УАО метрового, з компанії УАО Метровагонмаш. Ось такий РА-3. Російський він, правда. Ось як він виглядає. Електронне табло. Написано: "Підпишись на канал". Да. Ви думали, що в мене не буде. Так, я не знімаю відео вже тиждень. Я не знімаю. Ну от реально, це най.
Це було дуже довго. Це було дуже довго. У мене один тиждень мене не було на каналі, але там вже мені 8 коментарів прийшло. Ще й трохи менше, да. Це якийсь пиздець. Ось такий РА3. Чому він двохвагонний? Тому що це рельсовий автобус. Він складається з двох вагонів до шести вагонів. Хоча хз, я не знаю, в реальності там 6 вагонів попадається дуже рідко. Ну, я хз. Ну, коротше, ось такий рельсовий автобус, максимальна швидкість 118-119 км на годину. Ну, да, це дизельний потяг ДП. ДП скорочено як дизель потяг. Да, також є українські рельсові автобуси, але їх називають ДПКР-3, типу дизель поїзд Крюковський третього покоління, їх там 7 штук зробили. Де? Ось такі. Ну, якщо сподобалося таке оновлення, там, де просто ніфіга нічого не зробило. Стоп. А ну там щось оновило в магазині, наприклад. Текс. А звідки в мене зняли монету? Звідки? Так, ну зараз подивимося, що я там купив. Так, скін, скін. Скін. Угу. Я не поняв! Які 47 гривень? Раніше оцей скін, дивіться, оцей скін, блін. Раніше оцей скін коштував 119 гривень 99 копійок. А ось ті і ось ті по 50 гривень 99 копійок. Чи 59 гривень 99 копійок. А зараз вони дуже сильно подешевшили. Ну тут якась акція. Ну давайте подивимося. Перегляд скінів. Мішка Фредді. Хі. Так, у нас тут ніфіга нічого не оновили. Я не знаю чому, але у мене на все куплено. Оце. Ой, йома. Оце не купуйте, якщо у вас є вже всі потяги. Купуйте ці два пакети, якщо лише у вас нема потягів. Але раніше вони коштували 30 гривень, а зараз вони коштують дорожче. На пару гривень дорожче. Головне на кнопку не нажати, на яку я не хочу купити. Так.
Боже, тут же монети дешевшать. Раніше воно коштувало 300 гривень, а зараз воно коштує менше. Що у нас тут? Понятно. Понятно. О, 144, 359. Ось це саме найдорожче в Skyrail. Я його вже купив. Ну і це все. Ну, як вам сказати, таке собі, звісно. Але я вам дуже-дуже давно обіцяв, що я зніму метро. Ну так, воно незабаром буде, але, по-перше, буде обкатка нового номерного, але я хз не знаю, яка модифікація, то модифікація до 21-го року. Ну, якщо це модифікація 21-го року, то окей, ми будемо його обкатувати. Але що там в Крюковці, Русічі, Москва, ЄЖ3 чи МА 502, я, коротше, хз, я не знаю. І добре, чому тут 4 вагони завжди, я не знаю. Могли б по 6 вагонів зробити. Ну добре, і це все. І якщо вам сподобалося відео, ставте лайкуси, підписуйтеся на канал. І всім пока.